Це Віктор Трегубов, військовослужбовець Збройних сил України і член політради партії «Демократична Сокира». Доєднується до нас. Віктор, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо вас в ефірі. Ну, ви розумієте, ми про Бєлгород, цей підводний човен, і про Посейдона і так далі. Ця інформація з'явилась, але, в принципі, вже от Центр протидії дезінформації український зауважив, що це може бути взагалі маніпуляція італійського видання як така. А тут нам Вадим Черниш додав інформацію про розвідку НАТО і так далі, як це працює, наскільки це рутинна робота. Ви коли побачили цю інформацію, як для себе сприйняли? От як людина військова, так, реально оцінюючи ті чи інші речі, які зараз, окрім фронту сухопутного, фронт і морський, да, скажімо, чи що.
Насправді, як елемент ядерного шантажу, і це абсолютно послідовно та логічно, бо Росія вдається до нього вже системно, і теж зрозуміло, бо інших аргументів Росії вже не залишилось. Після оцього ось визнання, от їм, ну, псевдоанексії, їм залишається або зовсім продовжувати грати дурнів і визнавати там, не знаю, анексію Аляски чи щось на кшталт того, чи трясти ядерною зброєю і розповідати, що вони усіх у ядерний попіл. Власне, ось вони обрали цей шлях, і абсолютно я навіть очікував на те, що зараз буде розповідь про якісь супер-пупер ракети чи торпеди. Я, проте, більше сподівався на кинджал, але то добре, ну, Посейдон, радіоактивне цунамі, це теж дуже лячно звучить.
То ви розумієте, до чого дійшло? Просто я вранці прокинувся сьогодні, я географію нормально в школі вчив, але це ж прокинувся, прочитав, одразу згадав, що забув, де ж це Карське море знаходиться. Що вони там в Карському морі зараз ці Посейдони будуть випробовувати, тестувати. Я знайшов це Карське море, дивлюсь, там декілька островів є. Ну, думаю, окей, будуть тестувати, то очевидно, на якийсь острів спробують. Потім для себе починаєш уявляти цю хвилю Ну, це ж накручуєш себе вже. А потім центр дезінформації тебе заспокоює з одного боку. Так.
Ну, та, десь це нормально, і я...
Я про те, як більшість мільйони людей, які, знаєте, там не військові і так далі, для себе сприйняли.
Ну, звісно, це нагнітання, те, що, в принципі, Путін в п'ятницю активно розповідав, згадував там про, казав, що Штати перший прецедент зробили, Хіросіма, Нагасакі.
Угу.
Пане Вікторе, а я про Лиман хотіла у вас запитати. Дуже багато днів ми говорили про можливе оточення, нібито вже оточення. Ну, тобто ця інформація вже була в повітрі, і ми так раділи, що буде казан для російських окупантів, що будуть вони в оточенні.
Котел.
А от тепер, коли президент офіційно повідомив, що Лиман вже зачищено від рашистів, то певний час, добу, здається, зберігалась пауза і не було інформації ані від Генштабу про те, що ж сталося з тими рашистами. І спочатку, мені здається, якщо я не помиляюсь, Міноборони Росії, якому ми, звісно, не можемо вірити, вони брешуть завжди, сказали, що російські військові були відведені на більш безпечні позиції. І вже потім ЗСУ прокоментували, що частина окупантів була знищена, частина взята у полон. А ну, вам це якось не виглядало трошки дивним, чому такий був проміжок між інформацією про те, що Лиман наш, і потім інформація щодо долі російських окупантів?
Ні, це абсолютно нормально. Серйозно, у нас завжди беруть десь добу, щонайменше, на реакцію. От у нас ось про наступ, наприклад, на Херсонщині, про поновлення наступу на Херсонщині, прорив, який там був, ми, власне, зараз дізнаємося з російських телеграм-каналів, бо наші тримають паузу. І це абсолютно правильно, щоб не створювати, по-перше, не розголошувати те, що безпосередньо відбувається, а по-друге, не створювати ефект завищених очікувань. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, і мене це насправді абсолютно вдовільняє. У випадку з Лиманом там теж, в принципі, ми ж усі насправді бачили, якщо там дивилися ті самі соціальні мережі, вперше відразу вже у день його взяття, от їдуть наші хлопці, там відео, і там теж, як в Бучі, трупи вздовж дороги, але на відміну від Бучі, це не трупи закатованих українців, а трупи російських військових, що намагалися тікати, але щось пішло не так. Тому ми ж усі це відео бачили відразу. Те, що офіційне повідомлення не надійшло пізніше, це взагалі нормально, це є інформаційна стратегія, вона, в принципі, адекватна.
Угу. І ще тоді попрошу вас прокоментувати те, що відбувається на Херсонському напрямку. Так само прекрасні новини, і навіть поки Генштаб, ну ми знаємо, що Генштаб, він зі зрозумілих причин пізніше оголошує всю інформацію, але у російських пабліках навіть там вже паніка, вони пишуть, що все, оборону Херсона прорвано, що дуже швидко просуваються українські війська. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну та, Марія так просто скромніше сказала паніка. Те, що там відбувається в тих пабліках і що вони пишуть, ну там просто вже тотальна катастрофа для них, таке враження.
Ну, насправді, зараз вже вони пишуть, що там десь стабілізували десь в районі чи то Берислава, чи то цього, вибачте, вилетіло з голови назва цього селища, власне, на Дніпрі. Але історія в тому, що справді, якщо наші там проломились на 30 кілометрів, це означає, що їхня оборона там, вона просто була у друзки рознесена. І знов-таки та ж ситуація, що і на Харківщині була, що чомусь за першою лінією не було другої лінії.
Наші просто їхали та настільки, наскільки їм, власне, двигуни та бензобаки дозволяли. І це справді спричинило у росіян велику паніку, абсолютно логічно, бо якщо вони там прийшли далі до Бериславу, це означає, що там вже за дамбою нова Каховка. А це означає, що навіть цю псевдодамбу з паром наші остаточно знищують. Щодо води в Крим теж, до речі, <laughs> невідомо, але це означає, що у всьому херсонському угрупуванні просто абсолютно вже переконливий капець, бо вони навіть не втечуть, бо там навіть тікати нема куди, ну фізично, ну, просто немає змоги. Тому якби наші там справді взяли Берислав, наприклад, сьогодні вранці, це означало б, що угрупування росіян там не кілька тисяч, там, здається, значно більше. Просто у всьому тому, що вони натягнули під Херсон, разом з усіма планами на Херсон, разом з міжнародним іміджем Володимира Путіна, який пафосно на камеру підписував ці ось укази про визнання Херсонської області частиною РФ, усьому цьому один великий капець. І абсолютно зрозуміло, що ми прийшли просто у стан якоїсь невимовної психічної.
Так. Причому, коли підписував, то макав, от мене кулькова ручка зараз в руках, макав кулькову ручку, от в таку підставку для кулькової ручки. Так, хтось писав в телеграм-каналах, вочевидь, уявляв себе Іваном Грозним, <laughs> яким пером підписує укази. Так, Вікторе, дякую вам за розмову. Віктор Трегубов був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил і член політради партії «Демократична Сокира».